Після кількох тижнів активних робіт завершено перший етап реконструкції гідропарку Лузанівка. На його території було проведено цілу низку заходів з благоустрою. Збудовано нові доріжки, висаджено клумби та поновлено освітлення. На честь відкриття відновленої алеї у Лузанівці відбувся концерт для усіх бажаючих.
Протягом кількох років більшість алей гідропарку Лузанівка перебували у сумному стані. Занедбаний парк був неосвітлений та не прибраний. З ініціативи Геннадія Труханова три тижні тому тут було розпочато масштабну реконструкцію. До робіт з благоустрою було залучено усі профільні комунальні служби, що роками не займалися зеленою зоною. третього червня перший етап реконструкції було завершено. Розбитий асфальт було замінено на сучасне покриття. Алея розділена на дві частини: одна для пішоходів та бігунів, інша для велосипедистів та ролерів. На місці диких заростів розбито клумби, дерева підрізані і нарешті на алеях Лузанівки з'явилося освітлення. Отже, місцеві мешканці гулятимуть тут як вдень, так і ввечері.
За какие-то две недели, что мы не были, тут такая красотища, цивилизация.
Тем более, что мы живем здесь, спасибо, да.
Спасибо. Да.
Мы получаем, э, с- не хотим уходить, получаем большое удовольствие.
Очень, очень довольны. Я здесь родилась, я здесь всю жизнь прожила. Такого мы еще не видели. Очень хорошо, очень замечательно.
Очень нравится, очень нравится, да.
Да, молодец Труханов, я всегда говорю, что он молодец. И, и вот на девятое мая он так организовал здесь хорошо. Я просто ему руку пожала.
Фактично усі роботи у гідропарку виконано за гроші меценатів та спонсорів. Цей факт вкотре демонструє просту істину: меру та його команді немає справи до міста. І якщо зміни на краще відбуваються, то лише завдяки ініціативам окремих небайдужих людей.
Здесь нет э, денег городского бюджета. Городской бюджет здесь был направлен только на то, что восстановить, то, за что отвечает городской бюджет, восстановить освещение, которое было здесь э, запущено городскими властями во все года жизни, восстановлены э, технические подстанции, э, то же самое, в- э, зад- ликвидирована задолженность за свет, которая была здесь нарощена коммунальными предприятиями. Вот это выполнил городской бюджет. И дальше он должен поменять лампочки здесь семидесятиваттные на сто пятидесятиваттные, для того, чтобы было достаточно освещено. Это сделано за деньги городского бюджета. Все остальное сделано за деньги э, тех людей, которые э, решили помочь в благоустройстве этого парка.
Чому міськсвітло раніше не взялося за ліхтарі і звідки взявся борг на електроенергію комунального підприємства? Питання суто риторичні. Реконструкція Лузанівки триває. Наступним кроком буде побудова кількох дитячих майданчиків та нових алей. А завдяки зусиллям місцевої організації кінологів у парку організують патрулювання, аби допомогти правоохоронцям у підтриманні порядку. Константин Гак, Олена Новак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».